Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Сьогодні вранці оця смуга, така зараз вона оранжева, була яскраво червона. І коли я виїжджала з дому, вона така була, знаєте, ну не червона, багрова, багряна, багрянцем. А потім оця вся багряність розпорошилася по небу і намалювала, замалювала оці хмарки. Їх тут небагато, але вони отакі трішечки рожеві, трішечки оранжеві, різнокольорові. Ніжні, ніжні, але різнокольорові. Алілуя, слава Богу! Це може творити тільки наш Господь. Він розфарбовує небо, Він розфарбовує море, Він дає наказ оцьому сонцю сходити над цією землею. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Ще трішечки і отам на горизонті з'явиться оця маленька краплинка, новий день, сонечко, краплинка сонечка, яка зійде потім над нашою землею, буде ставати все більшою і більшою та краплинка, поки не увійде в повний обрій. Слава Богу, слава Богу! І ми радіємо, і ми славимо Бога за новий день, дарований нам від Нього. А ще Господь сказав нам: мир даю вам, мир даю вам. І Він це сказав неспроста. Він так хоче, щоб ми знаходилися в мирі і спокою. Недаремно ми маємо того псалма, в якому сказано, що я вас буду пасти на злачних пажиттях і водити до вод тихих, до тихих, до тихих. Знаєте, сьогодні море бурлить, але взагалі не вітряно. І їхати до моря було дуже спокійно, тому що немає вітру. І от зараз я на морі, да, море бушує, але вітру немає. Спокій, у природі спокій. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Як добре, що Господь дав нам той мир. І як добре, коли ми прагнемо зберігати отого мира. Тож, я зараз буду співати псалом, і цей псалом благословіння. В кожному рядку це благословіння від Господа. Приймайте оце благословіння.
Мир вам, настав єднання вже час, мир вам, і ми вітаємо вас, мир вам, нехай любові лине спів, мир вам і більше радісних днів, мир вам, хай серце робить, добрим стає, мир вам, нехай не судить людей, мир вам і вашим друзям і братам, мир, браття, сестри, вам. Мир вам, друзі милі, мир вам, просто щиро ви говоріть це людям всім. Мир вам, мир, з любов'ю, щастя і здоров'я ви побажайте їм. Мир вам, нехай вас Бог береже, мир вам, нехай ваш дух стереже, мир вам, зміцняє віра в кожний час, мир вам, а ворог хай лишить вас, мир вам, нехай лунає весь час, мир вам, недуги хай лишать вас, мир вам, кінця не буде вашим дням, мир, браття, сестри, вам. Мир вам, друзі милі, мир вам, просто щиро ви говоріть це людям всім. Мир вам, мир з любов'ю, щастя і здоров'я ви побажайте їм. Мир вам, друзі милі, мир вам, просто щиро ви говоріть це людям всім. Мир вам, мир з любов'ю, щастя і здоров'я ви побажайте їм. Ви побажайте їм. І оці всі слова, які записані в цьому прекрасному псалмові, я бажаю вам. Найперше, в кожному рядку було мир, мир, мир. Я бажаю вам мир. Я бажаю вам мир. А коли у нас буде мир? Коли ми будемо вільні? Коли ми будемо вільні? Господь сказав: я даю вам мир. І Господь сказав, що Він дає нам свободу. І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Зробить вас вільними від гріха, зробить вас вільними від війни, зробить вас вільними від непорозуміння, зробить вас вільними від усіх ваших отих негативів, злоби, заздрощів, унилого того духу, зробить вільними у всіх сферах. Коли? Коли ми пізнаємо істину. А що таке істина? Ісус стояв перед Пілатом, і Пілат його запитував, а що таке істина? І Ісус сказав, я є істина, я є істина, я є той путь, я є той шлях, на який повинен стати людина і піти, і пізнавати істину з кожним днем, з кожним днем свого життя. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В Псалмі 142, 8 віршеві записані такі рядки. «Об'яви мені вранці своє милосердя. Господи, об'яви мені вранці своє милосердя, бо на Тебе надіюся. Повідом Ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до Тебе підношу я душу свою». І разом із псалмопівцем ми можемо це сказати. Ми можемо рано вранці, прокинувшись, стати на молитву і взяти оці слова в молитву. Пам'ятаєте, я вчора розповідала про те, якою може бути молитва. І якщо ми хочемо, щоб молитва була діючою, ми беремо слова із Святого Писання і вкладаємо їх в свою молитву. Уявіть собі, ви вранці прокинулись, прославили Господа, подали йому подяку за те, що ви прокинулись, що ніч хоч там і гуділо, але ми могли поспати спокійно. Слава Господу за це, що ми обновилися в силі, ми прославили Творця, а потім ми просимо Його по Слову Божому: об'яви мені вранці своє милосердя, бо на Тебе я надіюся. Повідом ти мені про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Наприклад, вранці ви вже знаєте деякі шляхи, деякі місця, де ви повинні бути. А в деяких місцях можете бути, а можете не бути. І ви кажете зранку: Господи, дай мені бути в тому місці, де хочеш ти, в правильному місці, в правильному часі, щоб я була благословенням для людей, і люди були благословенням для мене. Господи, допоможи мені в цьому. І Господь щирий, Господь вірний, Господь той, який чує наші молитви, і Він буде відповідати. І ви відчуєте, де вам потрібно бути в цьому дні, в якому часі. І Він буде устроювати весь ваш шлях. І ви навіть коли подумаєте, як я це все встигну, а Господь скаже: встигнеш, тому що я буду з тобою, тому що я буду керувати твоїми кроками, і ти встигнеш дуже багато у сьогоденні. Чому? Тому що ти, дорога дитина, будеш керована мною. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу!
Хочу зараз прочитати одне місце Писання, а потім трішечки поміркувати над ним. Це написано в Євангелії від Матвія, в 17 розділі. І так, Євангелія від Матвія, 17 розділ, 24 вірш. Є така назва оцих пару віршиків. Ісус платить данину. <laughs> Ісус платить данину. Налоги. Це я ще так кажу, налоги. І так, слухаємо історію, яка правдива історія, яка нас теж буде навчати корисному. Коли вони прибули в Капернаум, наблизились збирачі дидрахм. Дидрахма – це монета в 2 драхми. Саме стільки склав щорічний податок на святиню. І так, є щорічний податок, він був, і, до речі, зараз він також існує. Податок на землю, податок на майно, податок ще на щось. І ота налогова інспекція, раніше називалися митарі, нічого не змінилося в цьому світі. От вони збирали податок щорічний. І з нас теж збирають податок щорічний. І так, коли вони наблизилися, до них наблизилися оці збирачі дидрахм і запитали Петра: а ваш учитель заплатить дидрахму, тобто оцей налог? І що каже Петро? Він відповідає, тобто Петро відповідає, так, все, він погодився, він каже, да, звичайно, учитель заплатить оцей налог. А коли увійшли вони до хати, тобто при цій розмові Ісус мовчав. У них був шлях, вони йшли, вони навіть були не в церкві, вони просто прибули в місто Капернаум. Їх зустріли оті збирачі налогів і запитують, що там Ісус, що там твій вчитель, вже заплатив налог, чи має ще це зробити, чи він заплатить взагалі? І Петро каже, він був такий послушний, законопослушний, він каже, так, все заплатимо, так. І продовжили далі путь. Тобто вони тільки погодились з тим, що вони мають це зробити. А коли вони увійшли, навіть не вони, а він, один Петро. Коли увійшли вони до хати, випередив його Ісус. Тобто Ісус першим заговорив до Петра, промовивши: як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Із синів чи із чужих? Прочитаю зараз ще раз цей рядок. Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Із своїх чи з синів?
Чи з чужих? Коли той відповів: із чужих, то Ісус сказав йому: отже, сини вільні, але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми рибу, яка першою попадеться, і, відкривши її рота, знайдеш статир. Статир – це монета вартістю 4 драхми. 4 драхми, да, 2 драхми. І відкривши рота, ти знайдеш статир, візьми його і дай їм за мене і за себе. Ось така дивна історія трапилась, і ще одне диво, і ще одне чудо, яке описано на сторінках Святого Писання. І ми можемо просто прочитати, помилуватися цією історією, сказати: ой, як класно, а можемо взяти і оце вірш, то сини вільні, то сини вільні. І знаєте, декілька днів тому, буквально там, можливо, дня два-три назад, я була теж на морі і, записавши ролика, я мала трішечки часу і я молилася до Господа. Я молилася до Господа, і в мене була теж оця потреба. Мені потрібно заплатити налоги. І налоги немалі. І спочатку, знаєте, я їх відкинула в сторону і сказала: Господи, сини вільні, сини вільні. Я не буду їх платити, але ж я законопослушний громадянин своєї держави. І мені потрібно все рівно заплатити оті налоги, бо вони ж від мене нікуди не подінуться, вони ж будуть висіти і нагадувати мені, що а ти потрібно це зробити. Але ж я донька всемогутнього батька, і я вільна, і я вільна. І тому, стоячи тут, на цій молитовній платформі, я почала молитися до Господа. І я, молячись до Господа, Дух Святий мене повів. І я згадала цю історію. І я кажу: Господи, дай мені оту рибу. Боже, Ти колись Петру дав оту рибу, то дай і мені. Ти незмінний Господь, Ти вірний Господь. Ти нагадав мені цю історію про ту рибу, коли платили оті налоги. Я прошу тебе, батьку, дай мені оту рибу, щоб мої фінанси не постраждали від отієї великої суми, яку я маю заплатити. Дай мені ту рибу, дай мені ту рибу. Отака була в мене ранішня молитва. Помолившись, ободрившись, я собі зібралася і поїхала. Поїхала у новий день, тому що справ було багато, але перед цим була молитва.
Молитва до Бога, отака, знаєте, не завчена, а від щирого серця, з вірою, використовуючи Слово Боже, була молитва. І Господь не забарився, не забарився. І уже в першій половині дня я мала половину суми, отієї суми, яку я маю заплатити. Хочу вам сказати, це сума не мала. Там взагалі дуже велика сума, десь біля 10 тисяч. Але там є багато не моїх налогів, а просто мені їх навісили. І потрібно з цим розбиратися. Але є й мої, на превеликий жаль, є й мої за житло, за нежитлове приміщення, гараж і підвал. А вони в мене такі немаленькі, і тому я повинна заплатити велику кількість і за квартиру, тому що вона перебільшує 65 квадратів. І оця сума в рік виходить 5 тисяч. 5 тисяч. І я дивуюся, за що я сама будувала цю квартиру, я сама вкладала свої гроші. Чому я маю це робити? Але знаєте, якщо я буду скиглити, якщо я буду оце роптати, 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 радість згублю. Я хочу бути вільною. Я хочу бути вільною. Я хочу прийти з легкістю, заплатити і піти, і бути вільною. Вільною в цих скигленнях, вільною у фінансовій сфері. І вчора я отримала нову звістку, що сьогодні мені теж треба піти в одне місце і забрати другу половину отих грошей. Да, я не спіймала рибу, отаку справжню рибу. Мені ці гроші прийшли з двох потоків, але вони прийшли, розумієте? Господь такий добрий, Господь вірний. Коли ми хочемо бути вільними, вільними у всіх сферах свого життя, нам потрібне Слово Боже. Нам потрібне Слово Боже. Ми повинні взяти це Слово, вкласти в свої вуста і вірити. Коли Господь творив оцей весь світ, Він творив Словом. Він сказав і сталося. Він сказав і сталося. Я, як дитина Божа, прийшла до свого таточка і сказала слово: Господи, я хочу бути вільна, дай мені оту рибу. І була риба.
Були оці потоки благодаті. І я так вдячна йому, так вдячна. А ще, знаєте, у мене є служіння недільної школи. І я так люблю пригощати дітей цукерками. І я кожного недільного служіння приношу їм по цукерочці за їхній послух, за те, що вони були дуже уважні, і просто так, тому що я люблю їх. І в мене на цьому тижні була ціла торба цукерок. Знаєте, слово каже Боже, що посієш, те пожнеш, що посієш, те пожнеш. Я сію кожної неділі маленькими крупинками, тому що, да, раніше недільна школа була дуже велика, до 30 дітей. Зараз це може бути 6 до 10 дітей, але це крупиночки цих цукерок. А на початку тижня я отримала цілу торбу. До речі, це вже не перша торба, але я хотіла з вами поділитися тим, що Господь наш щедрий даятель. Я хотіла поділитися прикладом, як, молячись за допомогою Слова Божого, ми отримуємо швидкий результат. Ми отримуємо цей швидкий результат. Чи завжди буває швидко? Не завжди, але завжди буде відповідь. І відповідь буде во благо, а не на зло. Тому що наш Господь щедрий даятель, тому що наш Господь дає нам завжди благо, благо, благо і тільки благо. А те все, що зло, це не від Господа, це не від Нього. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу, що Господь каже: і пізнаєте істину, і будете пізнавати ту істину кожного дня, і вона вас буде робити вільними. Слава Богу, ми не раби, ми вільні, ми маємо слово, тож давайте будемо його використовувати у кожному дні нашого життя. І тоді наш шлях буде все світлішим і світлішим з кожним днем. Хай допоможе нам всім Господь іти отим шляхом, пізнавати істину і бути вільними людьми в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай кожного з вас береже Господь, і Його рука буде над кожним із вас. Амінь.